Мешканка будинку по вулиці Миру, шість Раїса Білоуська розповідає, з проблемою водопостачання знайома давно. Водою з-під крану неможливо було користуватися.
Із гарячої е, води текла холодна, а із холодної гаряча. І запах дуже, дуже з неприємним запахом.
И с запахом плохим.
Проблемним елементом, через який мешканці одного з під'їздів будинку фактично не могли користуватися водопостачанням, виявився бойлер у підвальному приміщенні, який потребував негайної заміни. Мешканці під'їзду за допомогою звернулися до міськвиконкому, і в результаті за місяць у підвалі було встановлено новий теплообмінник. Якість виконаної роботи перевірити особисто приїхав полтавський міський голова Андрій Матковський.
Дійсно, е, з одного боку, ми е, намагаємося ремонтувати ті будинки, які треба перш- першочергово, і ми про, про, про які знаємо. Але є такі будинки, про які ми проблеми не всі знаємо. І от про цю проблему я дізнався з прямого ефіру на телебаченні. Тобто люди з цього будинку звернулися, що у них немає гарячої води, є питання по теплообміннику, і саме тому була, скажімо так, миттєва реакція, е, зв'язок з людьми, зворотній.
Під час зустрічі із мешканцями будинку по вулиці Миру, шість міський голова вислухав і інші наболілі проблеми та запропонував за деякими з них шляхи вирішення. Крім цього, чимало проблем Андрій Матковський пообіцяв розв'язати в найближчі терміни, а саме розглянути можливість розширення дитячого майданчика та ремонту під'їздів. Останні потребують втручання через проблеми, які існували з дахом будинку. Ті вже давно вирішені, а от постраждалі приміщення під'їздів так і залишилися пошкодженими.
Мер пообіцяв е, в самий близький термін порішати м, ремонт під'їздів і порішати з водою теж е, в самий короткий термін.
Насчет площадки сказал, что сделают, а там что будет.